Найкращий помічник для матусь – це ось така відеоняня, яка завжди потрібна. Ця відеоняня з двох частин – сам планшет для керування та камера. Давайте розпакуємо та подивимось детальніше, як виглядає сам планшет для керування. Момент X. І я можу сказати, що він дійсно дуже гарний, а також має ось цю підставку, яка буде просто рятувати в будь-якому моменті, тому що буде зручно ставити. А ось і сама відеоняня, яка навіть має ось такий от прилад для вимірювання температури та буде показувати на планшеті. Ось так збоку вмикається цей планшет. І давайте подивимося його меню та які є функції. Найкрутіша функція, що ця відеоняня може вмикати пісні, просто послухайте. Або ось так. Планшет показує час, температуру, а також можливо змінити кут нахилу, можливо приблизити картинку або змінити ракурс. Цю відеоняню буде зручно брати в будь-якому місці і в будь-який момент, як ви можете бачити. Я однозначно абсолютно раджу.